Агресія держави-сусіда не привід забувати про права українців. У Міжнародний день захисту прав людини правозахисники оприлюднили свої висновки. Виявляється, сьогодні порушення прав українців трапляються частіше, ніж до Революції Гідності.
Ми слідкуємо за владою, і патріотизм Не врятує нікого від критики, якщо влада буде порушувати права людини.
Зокрема, багато порушень замовчуються, мовляв, йде конфлікт на Сході, тож про права людей сьогодні говорити не варто. Таким чином, Україна все більше віддаляється від розвинених країн, де дотримання прав людини – головний пріоритет. У цьому році свавілля правоохоронців б'є рекорди, заявляють у Харківській правозахисній групі. До того ж, останнім часом правозахисники фіксують випадки безчинств і з боку військових.
І у нас є також факти і страт безсудних, і зникнень насильницьких, і катувань, і мародерства.
На думку правозахисників, за рік Україна все ж зробила величезний крок від системи, де право було привілеєм еліт, до системи, де право стає важелем, який контролює владу. Проте правова система має функціонувати для всіх однаково, незалежно від конфліктів чи війн.